І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає філософер на E B R сто п'ять, режим натиск, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, ну як ви зрозуміли вже, що я об'єдную режим натиск декілька боїв, тож побачимо декілька боїв, так, і я думаю, отримаємо задоволення та майстер-класи, як грати е, на різних танках, на різних картах. Ну, ЄБРчик. А ЄБР такий три де стиль, <laughs> автомобіль такий цікавий та чудовий. Ну, мені подобається, чому б і ні? Поліпшує настрій, все, бо все таке однотипне, воно починає, е, ну, так скажемо, якщо вже багато ти пограв, багато всього, що бачив, то починає трішки набридати. А так щось, щось нове та чудове та цікаве. Ну, наш герой обрав правий фланг, є тут підтримка, є позаду СТшка, є бачат, бачимо, двадцять п'ять Т буде теж пострілювати, ну і наш герой починає пострілювати. Тут, по-моєму, лише одна СТшка. Так? У нас основне зарубіжжя зараз відбувається. Так, і це за нашими розвідданими. Чи ні? Ну так. Е, за цей... <laughs> Зарубіжжя основне, бачимо, відбувається в центрі, але там наших дуже багато і починають вже звідти відступати. Видно, наголосили на тому ЄБРу суперників, що тут небезпека, чому ти тут не граєш, і він полетів. Але я думаю, ми зараз двоє повинні його вихлопушити. Або ще буде в нас дуель на дуель. Це ж в нього такий самий три де стиль. <laughs> Хто сильніший, хто майстерніший, так? А я колись, як тільки перший раз прокачав, е, ну, як тільки я прокачав ЄБР, пам'ятаю, я потрапив перший бій на карту Редшер, а проти мене там було два ЄБР. Я, ну, я не встиг навіть, ну, я постріл зробив, нікого не влучив на автоприцілі. Мене вихлопушили всі колеса, там до сих пір мої колеса валяються по, е, так, по <laughs> Редшеру. Чудово, там небезпеки немає. Я думаю, що треба, щоб приєднувалися СТшки. Ми беремо в оточення. Там один лише танк залишився на нульовій лінії якийсь, а ми просто заїжджаємо суперникам за дніще, цього ставимо на гуслю. І ще раз треба поставити. Це вже злий, злющий, бачимо, очі випучив. Дуже не, дійсно дуже неприємно, коли тобі взад заїжджають. <laughs> Так? Неочікувано так.
Е, тут чудовий зараз заїзд зробили, так? Можемо ми зараз взяти артилерійський удар. І теж зробити неочікувані. Неочікувані неочікуванчики будуть для суперників. Там я от не, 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 не бачу, який танк, але він з Тисак, напевно. А ні, Тисак у місці. Так почекайте, а хто у них артилерійський удар брав? То може щось я помилився. Так, ну добре, Тисак тут залишився. Ми його... По-моєму, це вже точно не суперник для нашого героя. Чудовий бій. Ну що ж, поїхали далі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає філософер на Батчатільйон двадцять п'ять Т. Режим натиск, карта Устрична затока. Ну що ж, до бою. Так. Поїхав. А я чомусь думав, знаєте як? Ну так, є тут позішени такі, можна в режим П Т пограти. Е, так, зна-, знаєте, як неочікуванчик для суперників зробити, а неочікуванчик це у нас барабан на п'ять снарядів. А ходіть по, і по правому фланзі. Тут виїжджають, ну, виїжджають наші братіші на тяжів, тяжі знітилися, і вони вже, ну, у них така вже, е, вони, знаєте, не-, непорозуміння у них починається. Один туди поїхав, один сюди поїхав, цей не знає, по кому стріляти, теж барабанщик. І ми всаджуємо в нього цей ба-, наш барабан, імбо-барабан. Отже, в кого кращий барабан? Ну, напевно, в бачата, е, є перевага тому, що він може закружляти суперників. Поки я розповідаю, до речі, чудові та цікаві історії, і чудові та цікаві моменти ми тут обговорюємо, то три один рахунок не в нашу користь. Адже треба буде тягнути цей бій. Це відстрі... А, це не відстрілявся, це навпаки він відкадешився. Вогонь, ох, не пробив, оце тут нахлопушився тільки що. <laughs> Так, братіш там допоміг. Чудово, дві тисячі настріляно. три три вже рахунок. Швидко все позмінювалось. Бачимо, там, де наші б***, нічого чудового не вийшло, навіть один звідти втік, я так розумію. Тому, напевне, що вірний план на бій нашого героя, що він туди не поїхав. Ну і ми такого теж міні-барабанщика вихлопушуємо. І вже один ворог вихлопушений. дві тисячі шістсот дев'яносто шість нахлопушено. чотири три вже в нашу користь. По центру суперники зайняли центр, і вони там як шуліки напали на нашого братіша на, на П З.
Напруженіший бій. Я вам скажу, ну на цій карті дійсно. Я колись пограв, так мені було складно на цій карті. Тут дуже швидко треба на все реагувати. Тут зараз її змінили, цю карту, тут в скелях, тут і проїзди поробили, все таке, е, що, ну, незвично стало грати. Хоча мені ця карта, в принципі, подобається. Трішки, мені здається, там по цьому треба, по самому березі, по самому пляжу. Треба там, ну, з верхнього респу, треба там щось позмінювати. Добавити більше імбокамінців. А наш герой, поки я знову чудові та цікаві історії розповідаю, бере артилерійський удар, вже майже чотири тисячі настріляв, зараз буде точно чотири тисячі, чотири тисячі двісті навіть артилерійським ударом. Залишаємося двоє проти трьох. Але ми вже, напевне, ну, може зараз допомогу, якраз перезаряджається. Вони знову ж напали двоє. Вже два вороги знищено. І вже майже п'ять тисяч настріляно. Зараз вони, я так розумію, вони отак об'єднані, вони далі, далі будуть їхати. Ну, їх двоє залишилося, вони далі будуть їхати в пошуках. А ні. Почекайте. Стають на захоплення. Один стає на захоплення. І хто? О, бачата там більше Х П було. Двоє, стають двоє. А, ні, почекайте. Знову один стає на захоплення. <laughs> Бере артилерійські удари, це зрозуміли суперники, що зараз базу захопити буде важко. Це теж перевага. Бачили, так? Ми з двох танків вибили там тисячу Х П артилерійським ударом. Напруженіша ситуація в бою. І як зазвичай, в наших реплеях від підписників, як буде діяти наш герой? Хто ж стоїть на захопленні? В принципі, через імбополочку, так, куди їде зараз наш герой, ми можемо їх пересвітити. Стають все ж таки знову двоє на захоплення. Є артилерійський удар. Ось через, через цю полочку пересвітити можна. Ще й на підвищенні, так? На підвищенні ж краще підсвіт. А, підсвітився сам. Спрацьовує. Це треба вже в ЛТ-водів спитати. Ну йде, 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 де, де, де ти стоїш? Влучив чи ні? Не влучив. О! сімнадцять секунд до захоплення бази залишає. Не влучив. Вони...
десять секунд до захоплення бази залишається. сім, п'ять, чотири, три, два. Ай-яй-яй-яй-яй, не встиг. Не встиг просто. Чи встиг? Ні, не встиг. <laughs> Але дійсно класний напружений бій вийшов. Ну а наступний бій з нами грає бі джі ві пі ел. <laughs> Так, ну розшифруєте ваш ігровий нік, бо мені дуже складно іноді розшифрувати. На об'єкт два шість вісім дріб чотири, карта промзона. Ну що ж, до бою. Так, а я бачу, що наша команда взагалі обрала такий план на бій пограти на П Т. п'ять П Т, чотири, е, п'ять П Т, два С Т. У суперників підсвітилося два тяжі. Мені здається, що суперники навпаки обрали е, розклад пограти саме на тяжах. Так, поїхав на глючу. Чудово, будеш зараз прихлопушений. Це у нас такий прихлопушувач, я вам скажу, ще й браніщенське браніще. Я думаю, що якщо зараз буде в нас дуель на дуель з Type сімдесят один, ну, Type сімдесят один не вийде переможцем з цієї дуелі. Ще й ми тут прикриваємо своє ен ел де, ще він дуже близько під'їхав так, щоб вицілити нашу там полочку, е, нижнього бронелиста, яка пробив-, лише яка вона пробивається, так? Ну і верхні полочки. Він не намагається, він поки що знітився, він сам не зрозумів, що відбувається, <laughs> тому що е, в наглючу приїхав, а ніхто його не підтримав. Ну і так як ми бачимо, все ж таки наша команда в режимі П Т обрала пограти, а команда суперників більше в режимі тяжів, е, пограти. Бачат там захопив імбо позішн, ну типу імбо позішн на першій лінії, його зараз повинен витіснити звідти є третій, поки ми відволікаємо на себе тайпа. У нас така зарубіщенське зарубіще, дуель на дуель. Допомагає там Бачат, але він не пробиває, вже сімсот дев'яносто натанкував, дві тисячі шістсот тридцять чотири настріляв. Зараз іще один постріл, і ми тайпа забираємо. І буде в нас уже один-один по рахунку. Хоча це не точно. Бачимо, що вже намагаються взяти базу штурмом суперники. На перших хвилинах я б не рекомендував таке робити. Далі в нас по бою що? Далі в нас по бою об'єкт два шість вісім дріб п'ять з бачатом там, е, намагаються відтіснити також з нульової лінії бачата суперників. Якщо це їм вдасться, в принципі, то вони можуть тоді, е, неочікуванчик зробити суперникам і в тили, так скажемо, в задніще їм заїхати. Тут агресує, е, тут агресує Вазік. А, ні, не Вазік. А, так, Вазік. Він відстрілявся. Це помітив наш герой. Ще один тайп виїжджає. От щось тайпи вони дуже хочуть. <laughs> Дуельну дуель з дріб чотири.
У нашого героя є скіліще, він розуміє, що треба забирати сра-, зразу ж шотного. Нічого, постріляв, постріляв. Зараз ти відповіси за свої підступні постріли. три два рахунок вже в нашу користь. Перевага по ХП п'ять тисяч. Ніяк там бачимо на пустирі не можуть того, е, бачата виловити наші братіші. Щось вони там знітились. Ну, я думаю, що можливо ще й в нашого героя буде дуельна <laughs> дуель з тим бачатом. А в клінчі, ну хто кого перестріляє? Ну давайте, по КД навіть так не може перестріляти. Та й в принципі, перезарядка чудова. І знову танкує і танкує, дві тисячі вже натанковано. п'ять хп йому залишив. А ну давай від'їдь, і щоб ще й тараном під'їдь, так його бабахнуть тебе. А все чудово. Так, два вороги знищено, шість тисяч настріляно, дві тисячі чотириста натанковано. Залишається той бачат, якого так і не виловили на пустирі. Він приїхав, те, що я й казав, дуель на дуель. Він хоче закружляти зараз дробя. А ну, чи вдасться йому, чи ні? В лоб він не буде битися. Тут він помиляється, тут трупіки допомогли, до речі. І знову ж не пробиває. <laughs> І тут наші братіші йому допомагають. Ну, один, який був не виявлений, це БЗ сімдесят шість, і він, по-моєму, АФКшний. А ну дайте ще постріляти, дайте ще вісім тисяч настріляти в цьому бою. Чудово було натанковано. Вірний план на бій обрали е, наші братіші, обравши, ну, майже всі ПТшки. Так? Чудово всі зіграли. Ті намагалися штурманути з перших хвилин і нарвалися на шквальний вогонь ПТ САУ. вісім вісім треба, ах, нема, нема вже ХП зовсім, щоб вісім тисяч настріляти. Ну. А бачат там, там на перезарядці, все зрозумів. Ну, майже вісім тисяч будемо рахувати. Зараз, якщо ще бачат не встигне перезарядитись, то буде рівно вісім тисяч. Так, він не встигає. Чудово, вогонь. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Ну, наступний бій з нами грає <laughs> Кент на EBR сто п'ять. Карта Клондайк. Ну що ж, до бою. Бачимо, Кент грає. Чому я посміхнувся? Бо грає із, ну, з поважним підписником, який також надсилає чудові так цікаві бої. У нього нік Sorry Bro, I am Pro. Можливо, ми і побачимо ще його бій, так, в цій підбірці. <laughs> Ну і грають вони взводом, взяли один EBR, а другий взяв Rheinmetall Panzerwagen. Ну, чудово та цікаво, а чому би ні? Такого я не бачив, дійсно. Будемо ще оцінювати саме гру взводу.
На такій карті, ну, я б, наприклад, взяв би якусь суперконяшку, так, або ще якусь таку, що якийсь танк такий є, в якого є КВН, бо тут така КВН, на принципі, карта. Але суперники ж теж можуть взяти якийсь швидкий, швидкий танк, можуть взяти ЛТшку, можуть взяти СТшку і поїхати ось саме по цим позиціям. І ми їх будемо відганяти, якщо що, та ще й пострілювати. Це позиції дуже чудові, що ми заходимо, в принципі, в тили суперника. І починається вже нахлопушення. сімсот, сімсот сімдесят п'ять вже нахлопушено. Давайте згадаємо, до речі, на ЄБРі давно не було боїв. сто дев'яносто пробиття – це невелике пробиття. Для десятого рівня особливо невелике. Але бачимо, нам його вистачає. І триста дев'яносто шкода від пострілу. Перезарядка довга. Але якщо так стояти в режимі П Т, то в принципі так ми встигаємо взвестися. Ми, ми знаємо, що в ЄБР є прилипання снаряду, так, на автоприцілі можна їхати, закружлювати, перестрілювати. Тут в цьому бою, в принципі, поки що все чудово, хоча не дуже, тому що просадка по ХП саме в нашої команди. Я вже, в принципі, розумію, хто буде витягувати цей бій. Постріляли, постріляли, зараз треба нашому братішу допомогу, бо в нього там дуель на дуель з ЄБРом. Відігнати його, щоб по флангам не було зовсім нікого, і по тилам, щоб не було нікого, і ми тоді вже можемо себе тут чудово відчувати. Пересвітити нас ніхто тоді не пересвітить. А вже якщо навіть вони будуть намагатися брати базу, ми їх можемо перестрілювати без проблем. Збивати цю базу, перестрілювати саме з оцих позицій. Все, я тепер зрозумів план на бій в цьому бою. А братіш кличе чи не кличе на допомогу? Я так і не зрозумів, бо наш герой не їде, наш Кент не їде е, <laughs> допомагати нашому професіоналу, так? Вибач, браті, це я його тоді переклав його нік. Вибач, братіш, я профі, так? Професіонал. Професіон дефуа. Так, чудово, він там знайшов. Ну, бачите, не кликав, він там сам розібрався з ЄБРом, все чудово. три три у нас рахунок по бою, просадка по ХП, правда, не нашу користь. Тепер треба битися з тяжами. Хоча в нас ще є ПТ, у нас ще є СТ. Суперники трішки знітились, тому що вони розуміють, що дві ЛТшки вони е, можуть з якого хочеш виїхати флангу, так? Дуже швидкі, до речі, ми бачили на Rhm дуже крутезний бій на карті Рибальська бухта. Я був вражений його швидкістю. От він майже як ЄБР летить, так? Ось вона, дуель на дуель. Закружлюємо. Ні, поки що не закружлюємо, поки що ми вмикаємо суперскіліще, так, так зване. І намагаємося стрільнути і виводити його із себе, так, щоб у нього вже нерви здали. Щоб він вже був знічений, знічений. п'ять три по бою, залишаємося двоє проти п'яти.
Це на двох треба Колобанова давати, якщо витягнуть цей бій. Просадка по ХП мінус три тисячі. <laughs> Ну, наш герой ще не втратив ХП, а братіш втратив. Чому? Тому що він там з ЄБРом теж бився, а ЄБР це ж небезпечна небезпека. Можна тут по-швиденькому взяти артилерійський удар, в принципі, так? Вони там зараз будуть брати базу. Вони вже, ну не те, що знітилися, вони розуміють, що якщо вони не візьмуть базу, вони... Ах, обережно! Є п'ятий виїхав. Чи фугасом стрільнув, не встиг взяти артилерійський удар. Так, ну буде у нас з тобою тоді дуель на дуель. Це, це і зараз небезпечно. Так, наш братіш там, в принципі, збиває. Збиває, і він же ж може там і артилерійський удар також взяти. А цей, бачите, <laughs> не встигає просто зорієнтуватися. Да, на ЄБРі на цій карті дійсно цікавий бій виходить. Добре, ми з тобою потім розберемося, поїдемо збивати захоплення, бо тринадцять секунд до захоплення бази залишилось. Ой, є. Є п'ятого там більше було захоплено. Зараз Є п'ятого без питання. Якщо той за, позаду зараз не виїде. А це напруженіший бій. Братішів повтрачали, ну, в принципі, так, ну це не наша вина, що ми братішів повтрачали. Імбо колесико, імбо чарівне колесико врятовує. О, пам'ятаю, а, приїхав, ну, не шот, не шот не приїхав. Я пам'ятаю, був бій, по-моєму, на Малинівці, де імбо чарівне колесико, чи на Редшері, щось таке, на ЄБРі. Я ж кажу, давно вже не було на ЄБРах боїв. Що імбо колесико врятувало, по-моєму, п'ять разів підряд. От щось таке було, я тоді дуже <laughs> вражений був. Чарівне колесико я його назвав. Так, ну як тепер діяти суперникам? Проти таких майстрів, маестро? <laughs> А чому майстрів? Ви ж бачите, що дві відмітини на стволі гармати. Той на шістдесят ТП взагалі зашкірився, не хоче вже битися. Він каже, та ну, ну давайте я вже тут постою до кінця бою, може нічия буде. Хоча вона нічого не дає, так? <laughs> Ну, хоча нічия це не поразка, в принципі, так, якщо взяти. Два вороги знищено. Нашого братіша один ворог знищений. п'ять тисяч на три вороги знищено. п'ять тисяч настріляно. А то не непомітність, ти бачиш. Все, він просто тікає. А йому тут немає, до речі, й де сховатися, правда? Він скрізь тут, ну, хіба що от зараз заїде там, де на H сім квадрат, так, десь туди він заїде. А ні, він туди за скелі поїхав.
Це його не врятує. Два крутезних гравця з реплею від підписників, вони по-любому зараз, е, його розведуть. Один з одного флангу, другий з іншого флангу. Той, бачите, той вже переляканий, переляканий. Він і туди, і туди вже в нього метушня пішла. Не знаю, звідки Е Б Р виїде. І знову ж, бачите, як маневрують наші братіші, наші герої, вірніше. Вах, а тут, тут було так на тонко, треба обережніше. Чудовий бій, ну що, п'ять ворогів знищили все ж таки. Поїхали далі. Ну, все ж таки ми побачимо, як грає Sorry Bro, I am Pro. Це той ж самий бій, але цього разу побачимо, як грався цей бій е, саме на Rheinmetall Panzerwagen. Ну, а наш Кент, братіш, буде грати на E B R сто п'ять. Чудово, супер, чудово. Мені просто хотілося побачити, яка ж це буде дуельна дуель там з ЄБРчиком. І чи кликав наш герой на допомогу свого братіша. Так, поїхали. Все, ми, ми, в принципі, запам'ятали, як грав Е Б Р. Тепер побачимо, як Rhm буде грати. І Rhm зразу ж поїхав, він туди ближче до респу суперників, і він там зустрічається із Е Б Р суперником, якого треба було вихлопушити. Ну, не зразу, а треба буде вихлопушити. Зараз бере артилерійський удар. Буде цим арти... І було цікаво ж подивитися, скільки він нахлопушить. Бачимо, швидкість, маневреність цього Rhm просто неймовірна. Я не розумію, чому він не, не популярний в рандомі. От я його дуже мало в рандомі бачу. Це не те, що от розвідник, це просто нахлопушувач неймовірний. <laughs> Перезарядка швидка, точність, влучність німецька. Дивіться, швидкість сімдесят п'ять, ну майже як Е Б Р пре, сімдесят п'ять кілометрів на годину по снігу, по пересічній місцевості. Під гірку, так, під, е, е, ще й маневрує чудово. Навколо своєї осі обертається чудово. Ну, так скажемо, ну ще побачимо, чи може він на автоприцілі перехлопушувати. Зараз же ж буде у нас ця дуельна дуель. Все ж таки, зрозуміли, що Е Б Р суперників він заважає, але тут є ще по кому постріляти. І вже тисяча сімсот настріляно. Ось. Ось він, ось, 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 ось він наглюка. Зараз буде дуельна епічна дуель. <laughs> А? Він чекає, бачите, він чекає цієї дуелі, але він обрав, напевне, що е, не дуже чудову місцевість для цієї. А, ні, ось тут місцевість чудова для Е Б Р, тому що тут е, рівна поверхня, так? І тут можна, в принципі, закружити. Ні, він просто тікає. Ось чому не кликав на допомогу. Ось чому, верніше, не прийшов на допомогу Кен.
Фугасом на п'ятсот. Дивіться, що виробляє ЄБР. <laughs> Ну, це чудова дуель, я вам скажу. Так, у нас бачимо, що навколо своєї осі все ж таки повільно проти ЄБР складно, бачите? ЄБР більш маневреніший. По швидкості, ну так, по швидкості, звичайно, там трішки швидше ЄБР, але по маневреності, але наш герой виходить переможцем і вже чотири тисячі настріляно. Все чудово. І ще й з розвідданими тут є навіть е, тисячу. Ну що, три три по бою. Просадка по ХП мінус дві тисячі триста тридцять три. Зараз ми чекаємо, ми знаємо, що ми повтрачаємо СТ-шку і е, ПТ-шку, і ЄБР там буде битися з тяжами. А наш герой буде просто пострілювати по базі, не давати можливості захопити цю базу. Тут ще є в нас можливість, от якщо заїхати на місток, то взяти ще й артилерійський удар. Там і під містком його можна брати, і на містку, так я розумію? Теж чудово так зроблено. Ну, тут підшотнений Є, Е, Є п'ять поїхав. Вони там вже... О! Не влучив чи що? Я так дивлюсь, що у нас і боєзапасу так не дуже багато. Навіть для цього, для режиму натиск не дуже багато боєзапасу. Ну тут ще ж бачите, які фішки тут можуть собі поліпшувати здоров'я. А до речі, який розхідник, я так і не подивився у цього. У Rhm. А не показує. Ну, а цей. Розвідка, так? Розвідка. Розвідка, <laughs> розвідка. Все чудово. І тому він їх постійно бачив там на базі. І все, і вони вже такі, а, ну що робити, що робити? Треба поїхати і вихлопушити ЄБР. Поїхав Є п'ять, бачимо по карті, вихлопушити ЄБР, але ми вже знаємо, що він його не вихлопушить. І вже п'ять тисяч настріляно. Хто кращий в цьому бою був? Мені здається, весь взвод був просто шикарний, правда? <laughs> Чудовий та шикарний взвод був. Ну, кажемо, в минулому був, тому що ми вже бачили бій, як грав ЄБР. Ми ще не бачили, як брав Rhm. Треба брати артилерійський удар. А тут підсвітився чи що? Чи ні? Ні, наче. Та й на непомітність він непоганий, я вам скажу. Так, шотного, шістдесят ТП. шістдесят ТП, наскільки я пам'ятаю, він взагалі там знітиться і зашкіриться. Ну, от стільки там він, вони стоять. Все, чудово. Збиває повністю захоплення. Тут є такі, бачимо, скелі, на які... А ну, тут же ж, я так розумію, ЄБР може заскочити на, на оцю скелю, так? Ось ось справа стоїть.
І знову ми на такій відстані, що не підсвічуємося. Я не розумію, фугасом стріляє чи що? Фугасом стріляє. Тут мало вибуху. А, фугасом стріляє це для того, щоб збити захоплення. Бачите, бо так би міг і не збити. Так, дайте нам розвід-, розвідку. Розвідку. Є, так, шістдесят Т П зашкірився. Ну і БР вже друг, двох ворогів знищив Кент, а наш герой одного, але ще буде два. Це я пам'ятаю по минулому бою. А, ще буде один, почекайте. Так, один буде. <laughs> ЄБР трьох, а <laughs> це підводить мене пам'ять. Знітик. Повністю збиває захоплення. А тут по збиттю захоплення просто немає. Напевне, досвіду, просто купу досвіду отримав. Ну що, розводимо, останній суперник залишився. Він буде знічений, знічений зараз. Він навіть і переляканий буде. Бо буде і туди, і туди бас-, баштою крутити. Беремо також артилерійський удар, все чудово. Дуже він нам допоможе зараз. Повністю знівелювати настрій суперника. А цей просто блиндом, по-моєму, стрільнув. Влучив на чотириста. А артилерійський удар дійсно тут так вихлопушуючий. Ми ж не забуваємо, що є танки, які поліпшують собі здоров'я. Так? Ну що, напруженіший момент саме для Е п'ять. Кент підсвічує, ну, а наш герой зараз обере момент, коли можна буде стрільнути. Навіть фугасом можна стрільнути, мені здається. Також. Чудовий бій, чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.